Майже п'ятдесят тисяч прикарпатських родин залишилися без скрапленого газу, а це у весняно-літній період єдиний доступний ресурс для приготування їжі в негазифікованих селах Івано-Франківщини. У село Грабів Рожнятівського району балони з паливом в цьому році ще не завозили взагалі. Мешканці стурбовані, адже якщо взимку ще палили печі дровами, то нині цей спосіб недоречний і займає багато дорогоцінного часу.
Ще зимою, в зимовий період менш-більш, так, знаєте, простіше, бо люди от опалюють хати дровами і ще й готують їжу на дровах. А зараз у літній період печі не палять, і тому особливо потрібний зріджений газ для того, щоб приготувати їжу.
Дрова теж дорогі, дрова нам теж ніхто не виписує. А й треба так десь он там, он там, то отак е, розкручуємося з дровами. Ну, а газ уже би скоріше то все робиться. Тож в поле треба йти все. То проблема з газом досить велика. Я навіть не знаю, до кого звертатися.
В підприємстві «Івано-Франківськ-Пропан», яке забезпечує скрапленим газом усю Західну Україну, пояснюють, не можуть придбати пільгове паливо через непроведення аукціону. Його з невідомих причин не організовує профільне міністерство. Останні торги, які зазвичай відбуваються щомісяця, пройшли ще тридцятого січня. Скраплений газ можна купити і за комерційною ціною, однак він здорожчає майже втричі.
Повинен бути проведений спеціалізований аукціон, на якому ми газ закуповували за ціною, яка є значно нижча від комерційної ринкової ціни, від ста тридцяти двох до ста сорока п'яти гривень. Така ціна в залежності від умов регіону. Якщо це буде комерційний газ, відповідно ціна буде становити гривень триста п'ятдесят і вище за балон. І більшість наших споживачів будуть не в змозі його придбати.
Газовики вже не раз зверталися зі своєю проблемою до обласної та центральної влади. Однак віз наразі й далі стоїть на місці. Коли відбудеться пільговий аукціон, нікому не відомо.